Стосовно того, що пропонує парламент щодо мобілізації вісімнадцятилітніх і до шістдесяти років. Маніпуляції, які були надані парламентом і Кабінетом міністрів, лише маніпуляції. Зараз з вісімнадцяти років по шістдесят мобілізують. І питати у вас не будуть, скільки вам років, якщо буде і далі продовжуватися екстремальна бусифікація, утилізація, як це називають, хроніки української катастрофи, як я це називаю. Тому, що саме головне, про що вам не скажуть інші юристи, адвокати, правозахисники щодо змін, які вони планують. В постановах Кабінету міністрів, в законопроектах вони планують наступне, щоб військові бригади також призивали людей на вулицях. Як це буде відбуватися? І відбувалося до цього. Вони завжди стояли разом з Т Ц К і ловили та викрадали людей. Нічого, шановні українці, не зміниться, окрім того, що появляться ще одні, які будуть вас викрадати. Але в житті, хто це робив до цього, хто був на фронті, вони вас будуть робити добровольцем, щоб ви померли за дві хвилини. Уявіть собі, ви недобровільно стали добровольцем і померли без зброї, без нічого за дві хвилини від російського кабу. І що ви зробили для країни корисного тоді? Померли? От що вони роблять. Це звичайні утилізатори, ці командири військових частин. Саме так. І коли вони кажуть, що там це неправда, правда, а хто б'є, катує, гвалтує людей? Саме ви це робите. Разом з Т Ц К З С У, разом з поліцією, разом з прикордонною службою. Саме ви і є військові злочинці. Але насправді добровольців вже немає. Чого немає? Тому що ніхто не хоче помирати за цю корумповану тоталітарну країну, яка насамперед змушує вас, шановні телеглядачі, штрафами, кримінальними провадженнями проти вас, побиттям вас, змусити вас загинути. Це є помилкові підходи щодо захисту вітчизни.
По-перше. По-друге, я давно казав, що насильницька мобілізація ні до чого не призведе. Мобілізація може бути лише добровільна, за контрактом. Чому бажаючих нема? Тому що вся система стара і прогнила. Я більше скажу, більше скажу, ці силові структури, які займаються мобілізацією, які існують сьогодні в Україні, повинні бути розпущені. Це перше. Друге. Повинна бути створена українська націоналістична армія під моїм керівництвом і мого імені. З добровольців, підкреслюю, і тоді ми, українські ультрарадикали, зможемо за три місяці перемогти Російську Федерацію. Але нам це не дають. Коли нам кажуть, ідіть, загиньте совковій армії окупаційній З С У, ми відверто кажемо, ми не будемо служити там, де керують совки. Ще раз підкреслюю, що нам потрібно, українцям, своя армія, націоналістична українська, яка буде створена законом з внесенням змін відповідних до Конституції України. Це можливо вже сьогодні. Також ми вимагаємо і хочемо, щоб Республіка Україна юридично припинила своє повністю існування і була відновлена українська держава через зміну назви окремим законом. І що українська держава не є правонаступником Республіки Україна У Р С Р. І щоб Республіка Україна У Р С Р були визнані окупаційними утвореннями на території Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. І всі органи, які існували, досі існують окупаційними, повинні бути визнані, які були призначені ще за радянських часів. Це радянська окупація України відбувається досі. Тому не дивно, що нами керують агенти Ф С Б Р Ф та Збройних сил Російської Федерації, Головного управління розвідки, які тут знаходяться. Для прикладу, в полці Азов більшість росіяни, російські нацисти. Це раз. Друге.
Всі псевдоправі, які існують сьогодні в партіях, під контролем Служби безпеки і працюють на неї, тобто на Російську Федерацію. Вони її підіграють. Так і живемо, шановні українці. Тому те, що відбувається сьогодні, підкреслю, те, що відбувається сьогодні з мобілізацією, це є не добровільна мобілізація, а насильницька утилізація. Саме так робіть, шановні, висновки з цього. Тому ми обов'язково разом з вами оскаржимо всі ці адміністративні штрафи, а також кримінальні справи проти вас, шановні клієнти і шановні українці. Якщо проти вас будуть порушувати кримінальні справи по статті триста тридцять шість, триста тридцять сім по вашому незнанню ситуації. Тому єдина порада: не ходимо з документами по вулиці взагалі і свої документи, велика просьба, заховати. Друге, якщо вас зупиняють на вулиці, завжди вимагайте від них повноваження, відповідні посвідчення. Це раз. Друге, завжди відмовляйтесь від повісток, тому що вони складені неправильно, автоматично. Ті, що електронні повістки, що з ними робити? Якщо на вас буде складено штраф, ви зможете їх оскаржити. Гарного вечора. Підписка, лайк, репост до цього відео. Я єдиний, хто з небагатьох каже вам правду про те, що відбувається в Україні. А що відбувається? Тотальна утилізація населення тими, хто давно за змовою осіб захопив владу в Україні понад сто років. Саме так. Тому в нас немає українських органів влади. В нас окупаційна армія, окупаційні силові структури. В нас немає української влади і взагалі жодної влади. В нас є окупанти, окупаційна адміністрація Кремля. Це, що ви зрозуміли. Чого вони маніпулюють словом «українська держава»?
Бо вони не є її представниками, не є її громадянами, ті, хто захопив українську державу. А хто захопив? Нащадки окупантів, а саме партійна номенклатура та бандитів дев'яностих, які узурпували владу і за допомогою корупції віджали у народу все, що йому належало. І від імені Республіки України вони користуються нашим з вами майном. Незаконно, підкреслюю, це наше майно. І ми його обов'язково собі повернемо. З державної власності, щоб більше такого не було. Вони нас бояться, повірте. І вони нас бояться більше, ніж Путіна та його російських військ. Чому? Тому що правда звільняє. Дійсно, правда звільняє. Вам ніхто з ультраправих дисидентів колишніх не скаже, що ми понад сто років в радянській окупації. У Р С Р – це окупаційна форма державності, а Республіка Україна – це продовження того ж У Р С Р. Ось яка правда де-факто. Стосовно того, чи входила Україна колись в Радянський Союз чи в У Р С Р. Ніколи не входила українська держава. Ніколи. Вона була просто окупована. Саме так. Тому маємо, що маємо. Як перемогти режим? Не дивитись телевізор, мати критичне мислення, знати українську історію, не голосувати на слідуючих виборах за Зеленського та провладних кандидатів. І за опозиційних кандидатів також не голосувати. Тоді у вас з'явиться шанс на майбутнє. А до цього цей ваш шанс вкраде знову якийсь олігарх. Подумайте над цим. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права, в сфері Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправова консультація по темі військового права, Т Ц К, С П, вирішення питань неправові коштує сімсот гривень.
Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує терміново п'ятсот доларів США. Також я веду юридичну консультацію з податкового права, надаю. Це коштує тисячу гривень. Як вести автомобіль в статусі людини та вести бізнес в статусі людини. Це також коштує тисячу гривень. Також становись спонсором мого YouTube каналу. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Ти можеш надіслати донат, нажавши кнопку спонсорства, або надіслати спонсорську допомогу на мій криптогаманець або картку. Дякую всім донаторам, які мені донатять. Завдяки вам, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, дуже часто виходить мій YouTube контент стосовно захисту ваших прав і свобод. Підписка, лайк, репост до цього відео. Максимальне розповсюдження та підписка. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.